Слава Україні! Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. А це означає, що час підбити підсумки доби. Нагадаю, про головні події міста, які не увійшли до ефіру, ви можете дізнатися на наших сторінках у соцмережах. Підписуйтесь, лайкайте та коментуйте. Навіки сорок сім у місто повернувся на щиті наш земляк, відважний воїн та вірний своїй присязі Олександр Федоров. Чоловік був гранатометником механізованої роти сто тридцять другого батальйону тероборони. Загинув тринадцятого лютого від важкого поранення на околицях Бахмуту, що на Донеччині. Попрощатися з оборонцем прийшли рідні, близькі та побратими. Відспівали Олександра у Спасо-Преображенському соборі, поховали на кладовищі у селі Скребеші. Світла пам'ять та вічна шана герою.
Олександр є саме тим, хто на полі бою проявив свою безмежно велику відвагу, мужність і любов до своєї країни. Відтепер, дорогі близькі рідні, дорогі друзі, бойові побратими, Олександр вже на нас кожного дня буде дивитись із небес.
Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування масштабної схеми ухилення від мобілізації на Київщині, яку викрили минулого року. За інформацією правоохоронців, оборудку організував колишній начальник обласного військового комісаріату, який вийшов на пенсію. Загалом викрито одинадцять видач підроблених документів, зокрема довідок, В Л К та про зняття чоловіків з обліку. Вартість послуг коливалась від шести до десяти тисяч доларів. Крім того, учасники махінацій давали клієнтам поради та вказівки щодо місць і способу перетину кордону України. До незаконної схеми організатор долучив свого сина та колишню дружину. Їм та іншим учасникам також повідомлено про підозри. Але детективи Д Б Р продовжать розслідувати інші кримінальні справи щодо посадовців військкоматів, які могли брати участь у цій схемі. Білоцерківський аграрний університет увійшов до міжнародного рейтингу «Юніранк». Так, серед майже двохсот вищих навчальних закладів наш посів сто сорок третю сходинку, що на п'ять позицій вище у порівнянні з минулим роком. Натомість до трійки лідерів потрапили Київський політехнічний інститут, університет імені Тараса Шевченка та Каразіна. Зазначу, рейтинг досліджує якість представлення та популярність вишів у інтернеті. Таблицю склали на основі дійсних, неупереджених і незалежних джерел веб-аналітики, а не даних, що надали самі університети.
Влітку у Білій Церкві запрацює навчальний простір з біології «Біоскул». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив місцевий підприємець Костянтин Єфименко. Головна ціль – популяризувати одноіменний предмет у школі та створити базу для підготовки команди України до участі в міжнародних олімпіадах з біології. Тож для цього до першого липня створять групу з десяти найкращих вчителів, сформують навчальні програми та класи. Крім того, запровадять стипендії для педагогів, які підготують призерів всеукраїнської олімпіади та для учнів-переможців. Загалом до занять у сучасному просторі зможуть долучитися тридцять-сорок найкращих школярів-біологів восьмих-одинадцятих класів. Юні футболісти з ліцею номер шістнадцять представлять Білоцерківську громаду на наступному етапі всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч з футзалу. Саме вони вибороли першість у місцевих матчах, що відбулись днями. Як зазначила прес-служба Київської обласної держадміністрації, загалом змагались шість команд зі шкіл номер дванадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, першої та третьої гімназій. Крім вболівальників, підтримала спортсменів у матчах неодноразова чемпіонка України та міжнародних змагань, учасниця літніх Олімпійських ігор в Токіо Дар'я Михайлова. Гасіння пожежі, евакуація та порятунок людей у місті провели спільні навчання місцевих надзвичайників з іншими екстреними службами. Так, під час умовної пожежі у лікарні номер два вони спершу дослідили технічний план будівлі, після чого евакуювали потерпілих з четвертого та вищих поверхів. Згідно з вигаданою історією, полум'я охопило майже п'ятдесят метрів квадратних. Як зазначив начальник оперативно-координаційного центру області Олексій Ніколаєнко, такі відпрацювання рятувальники систематично проводять в усіх районах області. На сьогоднішню пожежу прибули дванадцять спецавтівок, сорок шість чоловік пожежно-рятувального загону, два психологи та шість фахівців оперативно-координаційного центру. До відпрацювання також долучилися медики та правоохоронці. Більше подробиць у коментарях.
Під час таких навчань відпрацьовуються найбільш небезпечні об'єкти або об'єкти з масовим перебуванням людей, об'єкти, де ми можемо стикнутися з труднощами, які нас спіткають на повсякденній роботі. Тому до гасіння були задіяні як основні, так і спеціальні види техніки. По драбині особовий склад піднявся, провів розвідку, встановив, що є потерпілі на четвертому поверсі. І за допомогою автодрабини у нас було Врятовано три постраждалих, а також по сходовим клітинам двоє постраждалим. Решта всіх умовно хворих, перебуваючих на четвертому, п'ятому, шостому поверхах, вони були відсортировані у відведеному місці спеціально, а й також вивезені автобусом до іншої лікарні.
Для удосконалення навичків більш кращої роботи оці навчання і потрібні, які ми проводимо, проводимо на цьому об'єкті, який є об'єкт з масовим перебуванням людей. Тому ці навчання ми регулярно проводимо з особовим складом Білоцерківського району.
В ефірі головних новин Білої Церкви поговоримо про ситуацію з усиновленням дітей в громаді та що потрібно знати прийомним батькам. Поруч зі мною начальниця служби у справах дітей міської ради Марина Гончарук. Радий бачити вас у нашій студії, пані Марино.
Вітаю.
А скільки ж дітей протягом минулого року всиновили у Білоцерківській громаді? Чи можете назвати цифру і чи збільшився цей показник з початком війни, чи, можливо, зменшився?
В минулому році було усиновлено вісім діток. Звісно, цей показник у двадцять третьому році збільшився з початку введення воєнного стану в країні, оскільки на початку дві тисячі двадцять другого року був відсутній механізм повернення дітей на усиновлення із закладів, які були евакуйовані а, за кордон. Тому нормативними правовими документами врегулювали це питання в двадцять третьому році і, відповідно, розпочався цей процес усиновлення.
А чи були ось такі заклади з Білоцерківської громади, які евакуювалися за кордон?
Так, у нас є центр соціально-психологічної реабілітації дітей «Злагода», і на початку воєнного стану спільними зусиллями він був евакуйований в місто Люнебург, Німеччину, де і на сьогодні перебуває також.
Тобто там перебувають і вихованці цього закладу, і педагоги, які також з ними виїхали, чи педагогів, можливо, шукали в цій самій країні, там, де вони перебувають?
Так. Е, у нас там дуже тісна співпраця. Там є і наші працівники, які, відповідно, поїхали з дітками, потім змінювалися на ротацію. Також є фахівці німецької сторони. Е, нам є за що подякувати німецьким партнерам, там дуже гарні умови і дуже тісна співпраця в нас.
А чи є можливість, чи розглядається можливість повернення цього закладу до Білоцерківської громади? Чи поки що про це взагалі рано говорити?
Відповідно до нормативно-правових документів ми не можемо повернути заклад до закінчення воєнного стану в Україні. А от дітей можемо повертати, якщо діти мають статус дитини-сироти чи дитини позбавленої батьківського піклування. І ми повертаємо таких діток, і вже за минулий рік семеро діток повернули в Україну і влаштували чи то на усиновлення, чи то в дитячі будинки сімейного типу, чи в прийомні сім'ї.
Наприклад, чи багато у нас дітей, які втратили батьків через війну? Чи є взагалі такі в закладах?
В Білоцерківській громаді немає таких дітей.
Таких немає, на щастя, немає.
Так, у нашій громаді немає.
А скільки взагалі дітей нині перебуває ось на обліку? Та чому важливо, аби ці діти все-таки відчули батьківську підтримку, любов, на вашу думку?
На обліку з усиновлення перебуває на сорок шість діток.
Так, так, так.
А переважно це діти старшого віку. А, і тридцять діток знаходяться в нас вже в дитячих будинках сімейного типу, а шістнадцять діток знаходяться в закладах інтернатного типу. Чому важливо? Тому що одна дитина в закладі інтернатному, так, має прилаштуватися до, умовно, шістнадцяти працівників. Одна дитина під настрій а, вихователів, під настрій директора і під настрій інших працівників. А коли це дитячий будинок сімейного типу, там є мама-вихователька, батько-вихователь, або ж таки прийомна сім'я, чи взагалі в ідеалі це усиновлення. Дитина знає, що в неї є мама, є тато, і вона прокидається зранку, має можливість ходити до свого холодильнику. Такі елементарні речі, які б нам з вами здавалися буденними, для цих дітей вони не є буденними, тому що в них є столова, в них є режим, у них є вихователі, тому це дуже важливо, сімейні форми виховання.
Ви ось кажете, що це переважно діти старшого віку, а ось якось, можливо, з ними ведуться якісь там розмови, там, щоб зрозуміти, куди краще їм, там, чи це, можливо, будинок сімейного типу, чи там патронатна родина, взагалі якось визначається це, куди можна цю дитину там розподілити, чи як це відбувається взагалі, якось розмови соціальних працівників з дитиною, вихователі слідкують за його поведінкою, розуміють, що треба.
Звісно, да, ми за цим слідкуємо і ми над цим працюємо. Якщо це діти, наприклад, ті, що в нас перебувають в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Злагода», у нас щомісяця відбувається така нарада з німцями і з нашим центром, представниками, і ми спілкуємося з приводу дітей. Так само на наступний понеділок у нас запланована зустріч безпосередньо з дітьми. Ми запитуємо, хто хотів би повернутися в Україну. Є діти, які бояться повертатися, а є ті, які хочуть. І ми тоді підшуковуємо їм вже сімейні форми виховання. А якщо ці діти знаходяться у нас на навчанні, тому що є така форма ще, да, держава, державний заклад може бути опікуном. І діти переважно навчаються, дорослі, вони там навчаються. Тому там і проживання, і навчання для таких діток є. Але якщо в нас є така можливість влаштувати їх в дитячі будинки сімейного типу чи прийомні сім'ї, ми відразу це робимо.
А ось якось за останні роки взагалі змінилася процедура оформлення усиновлення. Що взагалі потрібно знати людям, які ось, можливо, захотіли взяти до себе там дитину? Що, яка процедура і куди звертатися, що потрібно мати взагалі?
Потрібно звертатися в свою службу у справах дітей за місцем твого проживання і відповідний пакет документів здати. Насамперед, це паспорт громадянина України на сьогоднішній момент. Це, якщо одружені, свідоцтво про одруження, ідентифікаційний номер платника податків. Обов'язково має бути медичний висновок, так як потенційних кандидатів і матері, і потенційного батька. Також дохід за останні шість місяців для того, щоб ми подивилися, чи може ця сім'я утримувати і себе, і також дитину. І відповідні документи на квартиру, чи то зйомна квартира, чи то власна квартира.
Нічого складного зовсім. Служба у справах дітей повністю консультує, направляє і далі розповідає, як воно має бути, куди рухатися, з якими ризиками можуть зіштовхнутися. Кандидати проходять навчання також п'ятиденне. Відповідно, потім вже йде процедура знайомства з дітьми, якщо такі діти є в громаді.
У Білоцерківській громаді куди це звертатися, можете назвати адресу?
Так, до служби у справах дітей Білоцерківської міської ради за адресою вулиця Павла Скоропадського, вісім.
А взагалі, якщо от говорити про кандидатів, ви зазначали там про одружені пари, да, е, якщо в них є свідоцтво. А якщо, наприклад, людина, ну, от одинока, там, вона звернулася, чому є можливість у такої людини там всиновити дитину?
Може. Звісно. Це я як приклад навела кандидатів, де а, вони є подружжям.
А, а зазвичай це все-таки подружжя, чи ось такі люди, які там, там чи чоловік, чи жінка, можливо, окремо звертаються просто зазвичай?
Подружжя зазвичай. Але є й такі кандидати у нас також на обліку, де одна а, мати-вихователька потенційно.
А чи є охочі ось взагалі з цього, з початку цього року стати вже прийомними батьками у нашій громаді? Скільки таких, можливо, кандидатів, пар чи людей?
Так, для нас це приємно, і є дійсно у нас така зараз прийомна сім'я, яка вже пройшла навчання і вже познайомилася з дитиною, яку би вони взяли на виховання. Хлопчик погодився бути в їхній сім'ї, і на розгляд виконавчого комітету на найближче буде винесено питання вже про створення їхньої прийомної сім'ї.
А тобто це відбувається так, кандидати проходять якесь навчання, якщо все добре, якщо дитина погоджує, якщо все добре з батьками, їм там подобається комфортно з дитиною, це рішення виноситься на е, виконком, і тоді члени виконавчого комітету приймають його, правильно?
Так.
А вони мають якісь висновки, чи якісь там е, від вас, чи як це відбувається взагалі? От, ну, наприклад, щоб вони зрозуміли, що точно ця дитина може перебувати в цій родині. Як це взагалі вирішується?
Так, документи подаються до служби у справах дітей. Ми перевіряємо, чи відповідно до всіх нормативно-правових актів вони подані правильно. Далі з прийомною сім'єю працює психолог Білоцерківського міського центру соціальних служб і розглядає, чи дійсно має ресурс ця сім'я виховувати дітей, спілкується також з їхніми власними дітьми, якщо такі в них є. І якщо все добре, ми потім готуємо висновок про можливість бути прийомною сім'єю. І далі направляємо цю сім'ю на навчання. Навчання проводить Київський обласний центр соціальних служб і, відповідно, дає їм рекомендацію. Рекомендацію на конкретний вік дітей. А, і вже ми потім підбираємо, дивимося, хто у нас із діток є і хто би на діток хотів. Головна умова – це думка дитини. Якщо дитина не хоче, вона не буде влаштована. Ми а, знайомимо діток а, з прийомними сім'ями. І якщо дитина захотіла бути в цій сім'ї, ми далі готуємо вже відповідний пакет документів на розгляд виконавчого комітету. Батьки нам подають заяву, що вони готові взяти на виховання цю дитину. Дитина а, зараз у нас знаходиться в Німеччині, тому у нас це проходить відеоконференція. Ми це фіксуємо, що дитина дійсно хоче, і вже потім готуємо питання на виконавчий комітет, голосуємо, і все, у нас прийомна сім'я буде.
Щодо патронатних вихователів, бачимо, що нині у громаді така е, інформаційна кампанія триває, запрошують людей долучитися до цього. Що це взагалі така за форма? Можете пояснити е, білоцерківцям, що вона передбачає? Що от таке, хто такий патронатний вихователь?
Так, це тимчасова форма сімейного виховання. Коли в сім'ї є проблеми, складні життєві обставини, це можуть бути різні проблеми. А якщо батьки зловживають алкогольними напоями, їм потрібно пройти курс реабілітації, чи їм потрібно покращити умови свої проживання, чи там трапилось, не дай Бог, насильство над дитиною, то до служби у справах дітей може звернутися як дитина, так і безпосередньо батьки, написати таку заяву, що прошу влаштувати мою дитину до сім'ї патронатного вихователя. Патронатний вихователь, в свою чергу, отримує заробітну плату за це, близько п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Також від держави він отримує на дитину близько шість тисяч гривень, і з нашого місцевого бюджету, відповідно до програми, також на кожну влаштовану дитину йде дві з половиною тисячі гривень. Тобто це, можна сказати, така робота, але це дитина з сім'ї потрапляє в сім'ю. Дитина із сім'ї не потрапляє в інтернат на, наприклад, там, від трьох до шести місяців може перебувати дитина там, а потрапляє в сім'ю, і для нього змінюється, що це не мама, не тато, але для нього розуміння сім'ї і моделі поведінки. Тому що не завжди модель поведінки у його власній родині є такою, умовно можна сказати, правильною. Так? І ці діти спостерігають, як можна жити по-іншому, і як можна поводити себе. Тому, поки батьки проходять реабілітацію, то діти можуть пожити в патронатній сім'ї.
А чим спричинений все-таки ось цей пошук? Є потреба у патронатних вихователях чи чому взагалі?
Так, постійно, на жаль, є проблема. І в нас раніше був центр соціально-психологічної реабілітації дітей злагоди, де можна було влаштовувати туди діток тимчасово. На сьогодні цей заклад евакуйований, і коли є потреба допомогти сім'ї, то нам потрібно шукати, куди ми можемо влаштувати дитину. На сьогодні в нас лише дві патронатні сім'ї, і вони зайняті. У нас в патронатних сім'ях в одній дві, двоє діток знаходиться, а в одній троє знаходиться. Тобто можливості довлаштувати дітей на сьогодні немає. Тому ми шукаємо саме таких. І саме головне – це те, що держава прийняла рішення про деінституалізацію таких закладів. Тому ми маємо розуміти, що скоро заклади взагалі будуть зачинені. І потрібно думати наперед і будувати майбутнє зараз. Тому ми оголосили таку інформаційну кампанію з пошуку дитячих будинків сімейного типу, прийомних батьків і також патронатних сімей. І в нас навіть зараз є вільний а, комунальний а, будинок для сім'ї дитячого будинку сімейного типу.
Давайте якраз поговоримо про будинки сімейного типу. Чи багато взагалі їх на території нашої громади? І що ось це така за форма? Що вона передбачає також?
А, у нас в громаді є два дитячі будинки сімейного типу, з якими ми працюємо відповідно до договорів. І також є один дитячий будинок, який був переміщений до нас з Донецької області. Але функціонування залишилося за своєї служби у справах дітей в тому місті. Ми лише здійснюємо соціальний супровід. Дитячий будинок – це коли є мати-вихователька або батько-вихователь, або, можливо ж таки, знову може бути і мати, і батько. Там влаштовується до десяти діток.
Угу.
Відповідно, у них також є заробітна плата. І на кожну дитину матері і виховательці приходить дві тисячі шістсот гривень. І окремо на кожну дитину держава сплачує ще сім тисяч гривень. Тому а, до десяти дітей можна туди влаштувати. І таким чином діти знаходяться в сімейній формі виховання.
Марино, дякую велике, що відповіли на всі мої питання, роз'яснили. Сподіватимемося, можливо, все-таки хтось побачить наш ефір і відреагує на це, виявить бажання стати патронатним вихователем або, можливо, усиновити дитину. Дякую вам велике за роз'яснення.
І вам дякую, що запросили до студії.
Глядачам телеканалу «Еспресо Біла Церква» я ж бажаю гарного і мирного вечора та прощаюсь до завтра. Пам'ятайте, чужих дітей не буває, тож завжди будьмо єдиними. Дякуємо і Збройним силам України за кожен новий день та мирне небо над головою.